Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Алілуя. У посланні до Римлян, в 8 розділі першому вірші, говориться. Тож немає тепер жодного осуду. Тим, хто ходить у Христі Ісусі. Тож немає тепер жодного осуду тим? Мені подобається, що тут говориться жодного. Взагалі жодного осуду. Є декілька грецьких слів, які означають ні або заперечення. Та це слово це сильний заперечний сполучник. грецькою воно звучить як удайс. Удайс використовують, щоб описати щось що немає виключень. Воно повністю зачиняє двері, немає нікого. Та нічого. це слово зачиняє двері, не залишає жодних виключень. там говориться удай з осуду. Жодного осуду взагалі у будь-якому вигляді чи формі. Взагалі жодного осуду. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Іс до вод і Христ Дісис, де без вакансайт із лайк у Христі Ісусі, це коли ми повністю оточені. Це коли нас повністю оточили. і ми наше знаходимося в кулі. Амінь? Наприклад, коли ви знаходитеся на глибині, то вода є під вами над вами навколо вас. Ось яке положення ви займаєте в Христі Ісусі. Ось наскільки ви близькі з Ним, дивлячись на вас, отець бачить вас в оточенні Христа. І все, що зробив Ісус, зробили й ви ось як на це дивиться отець. Єдине, що зробив він, нічого не зробили. Ми з вами він прибрав наші гріхи завдяки своїй особистості. Амінь, та крім цього, все, що відбувалося з ним на Христі, відбувалося й з нами. Коли отець воскресив його з мертвих, ми воскресли з ним. Це наша справжня особистість, і в цьому контексті Біблія говорить дерісдефона. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Як таке можливо? Поставте собі наступне запитання: чи може Ісус бути осуджений? Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі? Слава Господу! Так само в шостому розділі Послання до Римлян говориться, бо що вмер він, то один раз умер для гріха. І воскрес з мертвих. Так само ж і ви вважаєте себе. Це бухгалтерський термін. Вважайте той факт, що Христос помер для гріха раз і назавжди, тим самим, що ви померли для гріха раз і назавжди. Як Ісус помер для гріха? Ісус помер для вчинення гріха? Ні. Він ніколи не вчиняв гріха. Чи мертвий ми для вчинення гріха? Ні. Ми можемо грішити, якщо забажаємо. Смерть Ісуса для гріха означає дещо інше. Він помер для осуду та гріха зарахування. Інакше кажучи, гріх зараховувався людині. Коли людина грішила, Бог вважав її грішником. І людина отримувала осуд. Це означає, що за осудом йде хвороба. Прокляття. Амінь? Але Христос взяв наш осуд на хрест. Щоб сьогодні ми у Христі Ісусі знаходилися в стані, де неможливий осуд. Нехай буде прославлене ім'я Ісуса Він помер для гріха. Ми говоримо: я маю померти для гріха, маю померти для гріха. Ви гадаєте, що сьогодні Ісус на небі каже, Я маю померти для гріха? Ні, Він помер для гріха одного разу і назавжди. Як він помер для гріха? Він помер для гріха осуду. Та гріха залічення. Гріх не може бути залічений для Ісуса. Так само і для вас. Ви у Христі. Ісус не може бути осудженим. І так само ви. Бо ви у Христі. Отже, перш ніж ви побачите звільнення від залежності від гріховної звички, перш ніж ви побачите бажані зміни, ви маєте повірити, що осуду вже немає чимало людей приймають осуд. Я згадую, що мені сказав Господь минулого року, коли я досліджував одне питання. Я казав, що чимало людей чули цю істину. і дехто з них чимало людей, які чули цю істину, свідчили, що їхнє життя змінилося. Там були люди, чиє життя змінилося. Я хочу бачити стовідсотковий результат. Я знаю, що є людська воля і все таке. Та я з тих, хто бажає всього того, що Бог має для нас. А ви амінь. Запитайте Господа. Він не відповів мені одразу. Та одного дня я молився. Я пам'ятаю, як почув ці слова. Це були прості слова. Вони прийшли у мій дух, коли я молився. Я піднявся, взяв ручку, відкрив блокнота, та записав дослівно все, що почув у дусі, що Господь говорив мені. Я хочу прочитати. Вам бо це той самий блокнот, в який я записав те, що Господь сказав мені під час молитви. Ось що він сказав мені минулого року. Він прийшов до мене і поділився кількома речами. Коли я прочитаю цей уривок, то ви скажете, Принц, в цьому немає нічого особливого. Це звучить дуже просто. Та Бог може ділитися з вами простими речами, які змінюють життя. Амінь. Це може стати поворотним моментом у вашому житті. Добре, ось що він сказав мені. Ісус не може нести провину, коли її несеш ти. Ми знаємо, що Ісус поніс наші провини на хресті так, Він взяв на себе всі наші гріхи, у певному сенсі, хрест знаходиться поза межами часу. Він поза часом, ось чому він зміг померти за людей, які жили до нього. А також померти за всіх нас, які житимуть після нього в сенсі часу. Та для Бога не існує обмежень у часі та просторі. Він вічний. Він сказав мені, якщо ти хочеш отримати переваги, я показую вам, що він сказав мені. Та я хочу спершу прочитати все, що Він мені сказав. Ісус не може нести провину, коли ви несете провину. Провина не може бути у двох місцях. Вона буде або на ньому, або на вас. Вона буде або на ньому або на вас. Якщо вона на вас, і ви несете її, вона не може бути на ньому. Якщо ж вона на ньому, то вона не на вас. Ви скажете, пасторе, це так просто. Послухайте. Там, де є провина, не може бути відновлення. Якщо провина на ньому, то відновлення на вас. Якщо він взяв вашу провину, то відновлення йде до вас. Коли він поділився цим зі мною. Я згадав про п'ять жертв. Усі п'ять жертв у книзі Левит. Зображають одну жертву Христа на Христі. П'ять жертв із книг Левит показують нам, що відбулося з Ісусом на Христі. Одна з них хлібна жертва, говорить про все його життя. А інші говорять про те, що Христос зробив на хресті. я хочу зосередитися на жертві за провину. Жертва за провину. на євриті. Вона називається ашам. жертва за провину. Отже, є жертва цілопалення, є хлібна жертва, є мирна жертва, є жертва за гріх, хита жертва за провину. Ось що говориться про жертву за провину у князі Левит в п'ятому розділі. Тут говориться про Ашам, жертву за провину. То станеться, коли він згрішить і завинить, нехай поверне грабунок, що заграбував. Або вимушення, що був вимусив, або дане на сховок, що було зложене в нього, або згубу, що знайшов, або все, що присяг про нього неправдиво, і поверне його насамперед. Що це означає? Він має виплатити повну ціну. І додасть до нього п'яту частину, тому чи є воно. отже, повна ціна це 100%. і п'ята частина 20%, 20 дає нам 120% дасть його в день, коли виявиться провина його. Отже, це процедура принесення жертви за провину або ашам. Це дуже цікаво. У нас вже є жертва за гріх. У нас є жертва за гріх або переступ. Це четверта жертва в книзі Левит. То чому ж має бути жертва за провину? Часто ми відчуваємо провину, і справа не тільки в цьому. Є справжня провина, коли ви знаєте, що вчинили погано. Біблія каже, що єдиний шлях позбутися цього у старому завіті, це заплатити тому, в кого ви вкрали, або отримали щось нечесним шляхом. Ви маєте виплатити, повернути 100% вартості тієї речі, яку ви вкрали. і не тільки це. Там говориться, що ви маєте додати ще 20%. тобто ви маєте повернути 120%. Амінь чи говорив Бог про це лише тоді? Погляньте на те, що відбулося на Христі. Ісус зайняв місце того, хто вчинив гріх. Так? ісус зайняв місце того, хто вчинив погано. Це людина, яка зробила все те, про що йдеться у п'ятому розділі книги Левит. Ісус зайняв наше місце. Він зайняв ваше й моє місце. Він зайняв наше місце на Христі. Це ми вчинили погано, згрішили. Він зайняв наше місце. І так само, як він взяв на себе відповідальність за всі наші погані вчинки. інакше кажучи, це він має повернути 120%. Бог зробив, щоб все було так. Халілуйя! Бачите? Біблія говорить нам про це. Ми бачимо це у месіанському Псалмі. У 68-му Псалмі говориться тих, хто мене без причини ненавидить, стало більше, як волосся на моїй голові. Ця перша частина стосується Ісуса, звідки ми знаємо, що цей месіанський вірш стосується Ісуса. Сам Ісус цитує його на останній вечері. В Євангелії від Івана, 15-му розділі, ісус говорить: «Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане мене безпідставно зненавиділи, тих, хто мене без причини ненавидить. Звідки взяті ці слова? З 68-го псалма: тих, хто мене без причини ненавидить. А тепер зверніть увагу на останню частину. Чого не грабував, те вертаю? Ісус каже, чого не грабував, те вертаю. я зайняв місце винного я взяв на себе відповідальність за його гріхи, і тому маю повернути. Друзі, як це працює? Бог показав мені це, бо я розумію важливі жертви за провину. Ось що Бог сказав мені. Він не може нести провину, коли ти її несеш. Провина не може бути в двох місцях. Вона або на ньому, або на тобі. Якщо вона на тобі, і ти несеш її, переживаєш її. Виправдовуєш себе, відчуваючи провину, мені не важливо, чи вірите ви в Євангеліє благодаті, чи чули ви вчення про праведність Божу. Якщо ти несеш провину, відчуваєш її, друже, то вона не на ньому, а на тобі. А якщо вона на тобі, і ти несеш її, вона не може бути на ньому. Якщо ж вона на ньому, то вона не на тобі. Інакше кажучи, провина не може бути в двох місцях. Ось що Господь сказав мені. Господь сказав мені. «Там, де є провина, немає відновлення. Як ви бачите, при жертві за провину є відновлення? Відновлення на 120%. ісус на хресті досяг набагато більше того, ніж зробив Адам коли приніс прокляття та смерть до людської раси. Ісус зробив набагато більше. у посланні до Римлян п'ять разів говориться, що Ісус зробив набагато більше. Гріх Адама зробив усіх нас грішниками, то тим паче праведність Ісуса один прояв його праведності на Христі зробив всіх нас праведними. Алілуя! Слава Господу! Дякую, Ісусе. Господь каже, там, де є провина, немає відновлення. Та якщо провина на ньому, то відновлення на вас. Алілуя! Хай буде прославлена ім'я Ісуса. Отже, якщо ви знаєте сьогодні, що Він є вашою надією та впевненістю в Бозі, знаєте чому? У нас немало слабкостей та гріхів, та ми отримуємо те, що зробив Ісус, коли ми не приймаємо провину, дивимося на хрест, і щоразу, коли ми помиляємося у думках, словах чи справах, ми маємо повертатися до Христа та казати: Господи, дякую, що ти поніс цю провину. «Ти поніс осуд, поніс провину. Дякую тобі, Господи, що я звільнився від провини. Не осуджуйте себе, почніть проголошувати, я праведність Божа у Христі. Ви можете мати проблеми у певній сфері, та чим більше ви будете визнавати це, тим більше влади будете мати над цим. І не тільки це. Не зупиняйтеся на цьому, пам'ятайте ось про що через цей гріх ви маєте право. я кажу про це, бо так говорить писання: на 120% відновлення від Господа. Господь зробив, щоби все було так, інакше кажучи, щоразу, як вас спіткає невдача, ви маєте можливість отримати 120% відновлення. Амінь. Якби Адам не впав, багато хто не здатен це зрозуміти. Слава Божа, була б лише славою Творця. та сьогодні, на Ісусі корона відкупителя, Алілуя! відкуплення більше творіння. Слава Господу! Біблія каже, що коли в когось вкрали корову, то мають повернути п'ять корів. Уявіть собі людину, в якої щойно вкрали корову. А потім того, хто вкрав корову, впіймали. Він має повернути йому п'ять корів. Я бачу, як він каже вночі своїй дружині, кохана, та корова вже була старою. Я радий, що тепер ми будемо мати п'ять молодих корів. Він отримав зиск від цього. Я хочу сказати це з повагою, щоб ви зрозуміли це. Бог отримав зиск від цього. Бог не тільки повернув 120 нам, з ким чинили погано, з Богом. Ісус повернув 120% Богу від нашого імені. Ісус повернув 120% поклоніння, 120% шани. Він зробив це за нас. Амінь. Бог отримав все поклоніння та всю повагу від вас. Всю шану від вас. Амінь. І він повернув це не лише Богові, а й нам. Щоразу, коли ви грішите, ви щось втрачаєте. Та тепер, замість того, щоб втратити щось, ви отримуєте більше ніж до того, як зрішили. Зрозумійте, ми не підтримуємо гріх, та Бог зробив все так, щоб коли зростає гріх, рясніла благодать у надлишку. Алілуя! і зараз після тієї помилки диявол не може змусити вас спасти знову. Тепер ви маєте право відновлення у цій сфері на 120%. Алілуя! або через ваш гріх, ваші гріховні звички чи залежності ви страждаєте. Ви маєте хворобу або неміч, Та тепер ви маєте право на 120% зцілення та стілення відновлення в тілі не тільки на 100%, а на 120%. Алілуя. Друзі, що відбувається, коли ви впадаєте в грі? Ви кажете, я не мав робити цього. Боже, пробач мене, Господи, Боже, пробач мене, ви постійно відчуваєте провину. Це нормальна реакція сказати Пробач мене. Та я говорю не про слова, а про відчуття. Що ви відчуваєте? Що ви відчуваєте? Ви відчуваєте провину, осуд. Ви маєте проголосити, уже немає осуду. Послухайте, друзі, ці слова не призведуть до розпусти. Дехто вважає, що не слід говорити людям, коли ви грішете, визнавайте своїми вустами, що на вас немає осуду, що ви праведність Божа у Христі. Ні, друзі. Ісус сказав жінці, піймали у перелюбі, і я не осуджую тебе. Іди і більше не гріши. Лише якщо вас не осудили, ви маєте силу піти і більше не грішити. Спочатку йди і більше не гріши. Та церква все перекрутила. Покажи своє життя, і тоді ми не будемо засуджувати тебе. Але це не шлях Ісуса. Ісус каже жінці, яку лише кілька годин тому піймали на перелюбі. І я не засуджую тебе. Іди і більше не гріши. Коли ви отримуєте дар відсутності осуду, все ще перебуваючи у гріху, це надає вам сил. Цю істину мають проповідувати так, щоб люди не відчували осуду. Розуміли, як сильно Бог любить їх, наскільки ідеальною є робота Ісуса, яку Він виконав на хресті, забравши всі їхні гріхи. І тоді це дасть їм силу царювати у житті. Алілуя! Амінь. Це стосується також сфери здоров'я та сілення, забезпечення. Коли ви робите помилки в певних сферах, і до вас приходить голос, який каже: тепер на тебе чекають погані речі. Твоя машина погано працюватиме. На роботі в тебе все буде погано. Тобі не отримати підвищення. Тепер ти не будеш власті, бо припустився помилки. Ти знаєш, що ти зробив вчора минулої ночі. І замість того, щоб звернутися до Ісуса, ви починаєте жити в цьому. Тоді провина опиняється на вас. Провина не може бути в двох місцях. Ви маєте звернутися до Ісуса та сказати: Господи, Ти забрав цю провину. Ти став моєю жертвою за провину. І тоді ви все більше і більше будете закохуватися в нього. Амінь. І ви приймете це. Я приймаю 120% відновлення. Тепер ви маєте право на це. Слава Богу я приймаю це в ім'я Ісуса. Я приймаю 120% процвітання на роботі. Вірте Богу в цьому, бо у тій сфері, в якій вас обікрали, вас очікує відновлення. Якщо дияволо вкрав у вас здоров'я, вірте Богу у питанні зцілення. Амінь. Якщо лікар поставив вам поганий діагноз, зверніться до Ісуса та скажіть: Господи, я дякую, що ти відновлюєш. Диявол може сказати це все через твій гріх. Це все через твій гріх. Та замість того, щоб відчувати провину, скажіть: Господи, я дякую тобі за те, що ти поніс все це у своєму тілі. Взяв відповідальність за це на себе. Ти взяв мої гріхи, і тепер я приймаю твоє відновлення. 120% зцілення, довгого життя та здоров'я для кожної клітини, кожного органу. Кожної частинки мого єства в ім'я Ісуса. Амінь Скажіть, я приймаю 120% зцілення у своє тіло в ім'я Ісуса і та сфера, в якій ви відчували слабкість, почне працювати навіть краще ніж раніше, коли вона працювала на 100% до того, як у вас її вкрали. Алілуя. Дякую, Господи Ісусе.